Коли моя бабуся була дівчинкою, її образив однокласник. Вона сіла на лавочку та плакала, коли до неї підійшов інший хлопчик з паралелі. Він сів поруч, взяв її за руку та сказав: «Давай дружити, зі мною ти будеш плакати тільки від щастя». І знаєте що? Вони досі разом. І плакала вона лише коли дідусь зробив їй пропозицію, народилася моя мама, онучка. І коли нещодавно коханий подарував їй великий букет троянд. Їм вже за 70 років, а вони досі ходять за ручку, мило цілуються та обіймаються. Пізно ввечері я відчула сильний запах диму. Одразу зрозуміла, що щось не так. Пішла, подивилася у себе, нічого не знайшла. Потім по запаху дійшла на джерело, і це була сусідня квартира. Двері були відчинені, але вдома нікого, а диму розійшлося вже багато. Я хутчіш визвала пожежну та попередила сусідів. Ми всі вийшли на вулиці, стоїмо, хвилюємося. І тут я помічаю посеред натовпу того самого сусіда, володаря квартири. Стоїть собі, чіпси наминає. Я питаю, що сталося, а він каже, що загорілось щось на кухні, намагався потушити, та не вийшло. От він і вийшов на вулицю, в безпечне місце. А викликати пожежну та попередити сусідів не треба?